Захват посад і захват просто, ну, просто непорядок. Захват.
Захват Вінницької області, так?
Людмила Михайловна, вы все скажете.
Дякую. Шановні колеги.
Прошу следующий сайт. Дивіться, вот это сайт очень интересно. Оце Нагорняк Ірина, вона була призначена заступником музея. Заступником музея. У яку обласного художника. Заступником директора обласного музею. Якщо ми побачимо, десь дванадцять посад було за останній рік призначення. Далі. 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 Я вибачаю за цю фотографію. Я вибачаю за цю фотографію, тому що я краще не знайшов фотографію. Вона тільки одна була. Е, Богдан, Богдан, ми знаємо Богдана, він дуже хорошо працює, Федорішина. Знаємо, як він, як він туди попав, які були публікації. І знаю особисто, тому що дванадцять років працював.
Все.
І ми зараз робимо, ми зараз робимо для того, щоб зменшити штат, він попадає працювати в цей, в це управління.
Дякую. Дякую.
І зараз, зараз йому, він розуміє, що там вже трошки не то, він переходить сюди.
Дякую. Шановні колеги, шановні колеги, я попрошу, ми, ми прийшли до Юрія.
Следующий сайт, пожалуйста. Що касається, мені задали питання, я ще одну, тридцять хвилин, мені задали питання, ким я працюю.
Юрія.
Так от я працюю дванадцять років, дванадцять років державної служби. І працюю на цій посаді до призначення Коровія головою обласної державної адміністрації. Щоб ви так розуміли. І мої посади були, мої посади, спеціаліст, головний спеціаліст, начальник відділу, відділу, заступник начальника управління, начальник управління.
Шановні колеги,
Жодної посади, жодної посади за тринадцять років я не перепригнув. Жодної посади. То мене просто це обурює.
шановний Юрій Яковлевич, прошу дотримуватися регламенту.
І я вам хочу сказати, навіть в ті часи, в ті часи, в ті часи я міг зробити. Ну я з жодної посади я, і хто говорить, треба подивитися мій трудовий стаж і подивитися, які посади я пройшов. Шість я пройшов. І не по одному місяцю, а по року, по року, по пів.
Шановні, шановні колеги, шановні колеги, ми,
І я вам хочу сказати...
шановні колеги, для роботи лічильної комісії необхідна перерва.
Юрій Яковлевич, особисто
Почекайте, дайте
Юрій Яковлевич, одна хвилина, одна хвилина.
Оголошую. Прошу, прошу.
Е, ви знаєте, я хочу свого колегу-депутата не підтримати в тому плані, що коли зводяться якісь власні стосунки, це е, недостойно. Е, Людмила Михайлівна е, жінка, яку знають в області, жінка, яка багато зробила, вона про своє прозвітувала, але в житті буває все і по-різному. Складаються ситуації, коли дійсно треба зважити всі за і проти. І я пам'ятаю ситуації чотирнадцятого року. Так от я хочу сказати Людмилі Михайлівні велике спасибі за те, що тоді відкрили мені очі, за те, що тоді дуже багато зробили для мене. Я дійсно щиро дякую. Бага-, бажаю Людмилі Михайлівні міцного здоров'я, дякую за її роботу і хочу повторити її фразу. Вона мені сказала: Тетяна Іванівна, ви самодостатня жінка, ви можете себе реалізувати, підіть красиво. Людмила Михайлівна, я віддаю вам вашу фразу, вручаю квіти і дякую за роботу.
Прошу. І будемо завершувати, шановні колеги.